Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогоднішнє наше Євангеліє розповідає нам історію про Закхея, такого собі чоловіка, який дуже хотів побачити Христа. І коли Христос проходив повз його місто Єрихон, то Закхей, оскільки був маленький на зріст, вирішив, щоб краще роздивитися цього праведника, цього проповідника, цю велику людину, вирішив вилізти на дерево і вже звідти, з деревини, дивитися на Христа. Це незвичний вчинок, особливо якщо зважити на особистість Закхея. Хто такий був Закхей? Написано, він був старший з митарів, тобто людина, яка збирала податки, мита. А знаємо з історії, що в той момент якраз Юдея була окупована римлянами, Римською імперією. Отож, Закхей був на службі в окупантів і збирав податки на користь окупантів. Тобто мало того, що і так людей, які збирають податки, ніхто не любив особливо, та й не любить, скажімо прямо. Так він іще й збирав податки на користь окупантів. Тобто це подвійне клеймо і привід для нелюбові і неприязні. І вказується в Євангелії, звичайно, що він був багатий. Зрозуміло чого. Людина, яка збирала податки, вона могла щось там зібрати і трошечки більше, щоб і собі трошечки щось там прибути. Тобто ображала людей. Збирала зверх того, що потрібно було збирати. І ось раптом у цього чоловіка, який, здавалось би, мав бути повністю всередині гнилим, вигорівшим, раптом щось у нього пробуджується, він хоче побачити Христа. І він зневажає свій статус і свою популярність, і все, він дереться на дерево. Хоча, зрозуміло, це трошечки кумедне видовище, коли Закхей от видирається на дерево, там звідти дивиться, мабуть, сміялися з нього, як він вилазив на те дерево. Але він дивиться на Христа. І Христос цей погляд помічає. І каже йому: Закхею, швиденько злазь, тому що я сьогодні в тебе в гостях маю бути. І ось Закхей швиденько злазить, біжить додому, організовує трапезу, приймає Христа. І люди обурюються, як так, до кого він пішов? До цього, хто збирає податки на користь римлян, язичників. А пам'ятаємо, що євреї чекали Христа як того, хто дасть їм свободу, вони мали на увазі свободу від римського панування, поверне їм давнішні їхні привілеї і цінності. А Христос так зробив, Він пішов до того, хто служив наймитом у окупантів.
І оце відвідання Закхея призвело до повністю, повністю, повністю цілковитого внутрішнього перевороту в душі Закхея. Він раптом у розпалі трапези каже: Господи, я половину всього, що маю, віддам бідним. А якщо я когось образив, а ми здогадуємося, що він багато кого образив, тобто зняв лишнє, я віддам їм вчетверо поверну. І Христос каже у відповідь: сьогодні прийшло спасіння для цього дому. Тобто, коли людина не просто захотіла побачити Христа, поспілкуватися з Ним, коли людина побачила свою гріховність, усвідомила її і вирішила зробити рішучий крок до переміни життя, ось тоді прийшло спасіння, коли людина вирішила мінятися. І очевидно, що Закхей був людина, яка, мабуть, слів на вітер ніколи не кидала, і тому маємо всі підстави думати, що він таки втілив своє обіцяне Христу при великій масі народу, втілив його в життя і помінявся сам, і зробив ті справи милосердя, про які він розказував. От як важливо для людини покаятися, це те, про що ми почали говорити на минулої неділі, бо вже ми готуємося церквою до вступлення у Великий піст. Христос виходить на проповідь, каже: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. І сьогодні нам церква подає урок такого каяття. Людина спершу переступила через себе, через свою гординю, через свої якісь внутрішні комплекси, переживання. І ось робить такий крок. Вона намагається компенсувати ту шкоду, яку завдала людям, і взагалі роздає своє майно, добру його частину, половину, на користь тим, хто цього потребує, бідним і нужденним. І ось такого самого каяття чекає і від нас Бог. Але давайте знову звернемося до тих людей, які ніяковіли і засуджували, чому Христос іде до Закхея. Тому що Христос у Закхеї побачив живу душу, не зовсім іще пропащу. І коли ми зустрічаємо якусь людину, звідки ми знаємо, яка в неї душа? Вона нам може, ця людина, не подобатися якось візуально, вона може належати до іншої якоїсь культури чи національності, але в цій людині також живе жива душа. І ось сучасний український теолог Олександр Філоненко каже таку дуже цікаву думку, що фактично кожна зустріч в нашому житті – це євангельська зустріч. Тобто ми зустрічаємо не просто когось іншого, ми зустрічаємо образ і подобу Божу, творіння Боже. Ми зустрічаємо того, за кого Христос народився в цей світ.
Ми зустрічаємо того, за кого Христос розіп'явся, помер і потім воскрес. Тому ми повинні відповідним чином ставитися до цієї людини. Завжди з любов'ю, завжди з радістю, завжди привітно, завжди будучи готовим допомогти і підтримати людину. Пам'ятаєте, життя святих розказують, як преподобний Серафим Саровський завжди вітав людей: «Христос воскрес, радість моя». Він радів кожній людині, яка до нього приходила, хоча не всі ж праведні до нього приходили. І взагалі є такий цікавий вислів, який мені дуже подобається. Кажуть, у кожного святого є минуле, а в кожного грішника є майбутнє. Що це означає? Практично ніхто не народжувався і з дитинства не був праведним. За виключенням там Іоанна Предтечі, ще кількох одиниць окремих праведників, котрі з дитинства виховувалися в благочесті і так прожили все життя, і потім померли і удостоїлися святості. Як правило, всі святі чи більшість святих пройшли дорогою Марії Єгипетської, в більшій чи меншій ступені. Тобто вони грішили, вони робили якісь помилки, і потім вони каялися, виправлялися, і вже як результат їхнього виправлення була їхній вінець святості. Тому кожний святий має минуле, але кожний грішник має майбутнє. Що це означає? Ну це він сьогодні п'яний лежить, чи щось там краде, чи десь там дивиться, десь наліво там споглядає, так? А завтра щось станеться в нього, про що ми ще не знаємо, про що він сам ще не знає. Щось станеться в його житті, і він поміняється, він покається. І він скаже, як Закхей: Господи, я вже ось те і те зроблю, і більше такого робити ніколи не буду. І в нього, цього грішника сьогоднішнього, є всі перспективи стати святим. Тому нікого не можна з одного боку прямо там обожествляти, що ось там прямо такий святий безгрішний. Ні, всі святі мали щось за спиною. І колись я говорив з людиною такої високого духовного досвіду, яка спілкувалася з старцями почаївськими, одеськими початку ХХ століття, які потім були канонізовані. І він якось сказав таку фразу: а ти знаєш, як з святими тяжко? Як з святими тяжко? Тому що навіть коли він досягає святості вже, і він уже однією ногою в Царстві Божім, вже йому іноді буває важко знайти спільну мову, то точніше людям, які ще цього не зробили, цього переходу, їм важко зрозуміти цього святого, його вчинки, його поведінку. Особливо, якщо це монах, він себе вже відчуває вільним повністю від наших мирських умовностей. І з ним буває тяжко в такому розумінні чисто людському.
І тому не можна ні з кого зробити, там прямо обожествляти, робити його прямо таким виключно святим і в плані, в розумінні безгрішним, але так само не можна і ніколи ставитися безнадійно до будь-кого з грішників. Тому що будь-хто з грішників може відчути в собі цей поклик Божий і покаятися, і стати хорошим і праведним чоловіком. Тому Закхей сьогодні, який дається нам в Євангелії, це для нас всіх для приклад того, що ми повинні старатися, незважаючи на обставини нашого життя, завжди шукати Бога, стремитися до Нього і, знайшовши Його, і прийнявши Його в своєму серці, завжди намагатися <clears throat> приносити гідні плоди каяття, для того, щоб Господь і нам з вами сказав, що ось прийшло спасіння цій людині і цьому дому. Амінь.